тридцять один електроскутер для роботи двадцять восьмого жовтня отримали соціальні працівники в Коростенському районі. Такий транспортний засіб має полегшити роботу, адже інколи доводиться долати значну відстань, аби надати послугу.
Працівникам з одного кінця громади в інший кінець громади трошки, тим паче, коли холодно стає, зима, на велосипеді дуже тяжко їм добиратись, вони ходять пішки, тому це дуже важливо для нас.
Загалом у Житомирській області майже сотня соцпрацівників отримає такий вид транспорту. Гроші на електроскутери з бюджету не виділяли, адже проєкт фінансує благодійний фонд.
Всього партія дев'яносто шість електроскутерів в п'ятдесят шість громад Житомирської області. На жаль, процес логістики він був досить довгий. Ми цей проект, ідею громадам презентували в липні, в листопаді минулого року. Потім почався процес бюджетування. Дані електроскутера ми замовляли напряму в Китаї, робили замовлення там на заводі, потім вони майже півтора місяці в Китаї відпочивали. Після цього було виробництво, два місяці це плило по морю, потім їхало за залізничним транспортом. Тут на Україні ми це все розмитнювали, платили всі мита, збори і так далі. Тому сам процес зайняв, да, майже рік.
В Житомирській області близько сімсот соціальних працівників. Щоб надати послугу якісно та вчасно, особливо у віддалених населених пунктах, людям потрібен транспорт.
І саме ці люди, що працюють в громадах, соціальні фахівці, соціальні працівники, вони надають послуги безпосередньо нашим громадянам, які цього потребують в догляді, в інших соціальних послугах. І саме такий транспортний засіб, як мопеди, їм стануть наразі в пригоді, тому що є багато у нас сіл у громадах віддалених, і є наші мешканці розкидані територіально, тому цей транспорт на противагу раніше забезпечували велосипедами, але велосипед, ну, зовсім може і до наших доріг не підходить.
Через війну потреба у соцпрацівниках зросла, тому держава має підтримати такі професії, щоб люди мали все необхідне для роботи, вважає перший заступник голови Верховної Ради України.
Зараз дуже багато викликів. У нас є родини військовослужбовців, є родини загиблих, пропавших безвісті, поранених наших українців, є ветерани, які прибувають, повертаються зі служби, і їм треба особлива увага, особлива турбота. Є діти, незахищені категорії, сім'ї з дітьми, дуже багато багатодітні родини, дуже багато викликів у соціального працівника, дуже багато роботи. Він фактично цілодобово займається цими питаннями, тому, звичайно, вирішення його транспортних питань, таких логістичних, це дуже важлива складова. І я думаю, такі проекти, які тут реалізуються фондом бі джі ві, вони дуже важливі для того, щоб це партнерство держави та великих підприємців, великого бізнесу продовжувалось для того, щоб наші люди краще себе почували, краще могли в цих непростих умовах четвертий рік повномасштабної війни жити і виживати.
З нагоди Дня працівника соціальної сфери, який цьогоріч припадає на друге листопада, соціальним працівникам вручили подяки та нагороди.